Перфекціонізм через різні енергії. Як вони можуть проявлятися? А, із такого першого, що мені згадалося, це п'ята енергія і гримуча смесь, як то кажуть, суміш, це п'ята і шоста енергія. Ох! Це просто, ну, це ух саме для проживання людиною. Це, я розумію, що це дуже непросто, коли людина настільки вилизує, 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 в результаті вона народжує це через якийсь час, тобто це вже, по суті, буде не актуально, коли та людина створить те, що вона там створювала чи робила. Тобто це таке оце вилизування, вичитування, красиво, щоб було, щоб шрифти були, щоб точні слова, щоб там, не дай Боже, помилок не було, щоб там, ну, і оце все, ну, типу, це просто. Ну, шрифти то таке, ну, це я просто вже по, дивлюся там по інстаграму, по оформленню там і так далі, ну, там, чи будь-якого контенту в будь-яких соцмережах. А в житті воно ж так само проявлено, да? Тобто це купа часу на вилизування не просто картинки, а щоб воно було це ідеально, це так, тарілку на те місце поставити, де воно там має бути. Ага, можна було б вже сісти їсти, але ні, щас принесу ще скатертинку, так буде краще, так буде уютніше, там і так далі. Ой, щас, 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 щас піду в садок квіточку вирву, да? Ем, ну, це такі прості, але справді от найбільше там заморочується от така комбінація. Тобто для шостої енергії важливо, щоб це було душевно, красиво, тепло, і вони можуть дійсно заморочуватися довкола, е, ну, довкола якихось там деталей, ну і відповідно вони самі просто запарюються. В них дуже багато часу йде на пояснення, на діалоги, а що вже ж правильно поняли, там, а й так, ну, коротше кажучи, таке. П'ята енергія, вони, це взагалі от такі, як ото під, під записничок, да, це людин, записнички або, або тотальне тікання від цього досвіду, структурування свого власного життя. Це такі полярності п'ятої енергії. Тобто або тотальна незібраність, або, або конкретно все чітко, там, а, а по другому пункту, там що ви казали, там три пункти, а другий я пропустила, як він називається. Там, ну, от щось такого формату, да, і вони от це прям вообще, як це пропустили, це ж мало бути там, ну і так далі. Тобто дуже такі скрупульозні по цим пунктам, але дивіться, якщо це застосовано в потрібному місці, то це має користь. Якщо ми, наприклад, візьмемо людей, які пишуть закони, вони чітко вичитають, вони чітко все співставлять, інтегрують з іншим законодавством. Да? Ну, тобто це плюс-плюс. Да. Тому дуже важливо розуміти, що треба себе і застосувати ще в потрібному місці, а не всіх задовбувати там, де ви не, ну, там, де оцей талант нікому не потрібен, а знайти місце, де оцей талант у вигляді ось такої скрупульозності принесе користь людям.
Тобто це ж не просто послухати зараз і поржать. Да? Це саме про те, що знайти місце оцим якостям. Тому що, наприклад, по шостій енергії перфекціонізм, вдома він же задовбе всіх. Ой, а що тут лежить, а то то, а то полежить, а то поприбирай, а б-б-б, а б-б-б-б-б. І це таке враження, що ніхто з домашніх не може розслабитися від того всього, що постійно там вилизується, вимивається, прибирається, удосконалюється, ну просто це тренда. Але коли, наприклад, ця енергія буде творити десь красу, ну там, наприклад, букети створювати, або е, створювати дизайн інтер'єру, чи там створювати дизайнерський одяг, це, ну, це, це принесе якість, звичайно, це принесе якість, користь і прикрасить цей світ у вигляді краси і естетики. Тому, знову ж таки, застосовувати, де це потрібно. Чи, наприклад, перфекціонізм по третій, четвертій енергії. Енергії, да? Тобто це люди, по суті, це керівні такі верхівочки, які мають займати керівну посаду для того, щоб ем, керувати людьми, да? Керувати, управляти. Це потужні управлінці, це потужні керівники, це, як, це керівники як батьки. Тобто вони настільки піклуються про ту діяльність, щоб всім було добре на робочих місцях. Але коли вони не втілені, вони не реалізовані, то що відбувається? Вони починають строїти своїх домашніх. Строїть собак, котів, коханих, дітей, ну і так далі. Да, там, всі, хто під руку потрапляється. Тому оцей перфекціонізм у вигляді «Ва, організуйте, то зробіть, три-ти-ти, три-ти-ти, да що ж ви не можете? Де?» Ну, тобто це такий постійний гав, гав, гав. Говорить про те, що десь оця якість, вона може бути корисною. Знайдіть, де це застосувати. А як це застосувати? По третій, четвертій енергії це взяти відповідальність за якісь такі організаційні, управлінські моменти, керуючі моменти. І, і реально цим займатися, а не організовувати своїх рідних і близьких, так? Хто там іще такий? Ой, восьма енергія! О, господи! Це ще ті органі... Це, до речі, дуже потужні організатори. Вони вміють дуже круто організувати, все чітко, ясно, послідовно. Повірте, вони нічого не забудуть. Да, це потужні виконавці, але їм потрібен і рівень відповідальності, ну, певної такої статусності. Ось, да, вони послідовні, але, знову ж таки, коли вдома, чи там, ну, в середовищі там рідних, близьких, то це в основному, то це буде таке муштрування певне, да, це така буде прояв агресії певною мірою, і, відповідно, це буде така як злосний, такий жорсткий, холодний прояв по відношенню до оточуючих. Хоча це потужний потенціал організувати будь-що. Чи це виставка може бути, чи це концерт, чи це якийсь захід, чи це ретрит, чи це, ну, коротше кажучи, вони дуже потужні організатори, тому що вони вміють оцю послідовність, аналіз, у них це дуже такі сильні якості. Чи там, наприклад, це фінансовий аналітик, потужні восьмі енергії. Власне, як і п'яті, але в залежності від рівнів свідомості, в якусь мить, а, наприклад, восьма енергія може чітко проводити до знайомства особистості душі, якщо вона сама собою в собі це поєднала, тому що восьма енергія, вона відкриває семерицю енергії до душі, знайомства зі своєю душею. Тобто вони можуть бути, ну, такими прям броньовими в особистості якісь, якусь мить, до тих пір, поки вони самі не, не розкриють свою анахату, і їм захочеться організовувати вже не просто виставки там чи якісь події, а організовувати місію для своєї душі. І тоді їхня особистість починає прекрасно підпорядковуватися душі, і це трошки вже інша взаємодія. Тому вже на сім хвилин наговорила, буду продовжити такі відео. Майте на увазі, що має значення рівні свідомості, має значення е, в енергії, як їх читати, індивідуально вони читаються, звичайно. Ось тому, е, тому аналізуйте, спостерігайте, навчайтеся для того, щоб можна було е, не як чат джі пі ті читати свої коди.